О, набирає просто капець. Всім добрий день, заїхав до нас такий воно велосипедик, німецький Вело Девіле. Дуже добротний. Весь на Боші, мотор Bosch, зарядне Bosch, акумулятор Bosch, комп'ютер Bosch. Тут маєте, бачите, навіть повністю не заряджений, пише в спорт режимі мінімум сорок шість кілометрів можна проїхати. Так, є планетарна втулочка, дивіться, дуже легко передачі переключаються. Амортизаційна вилочка, дуже м'яка, лінзована фара. Плюс динамо втулочка тут стоїть, щоб енергія йшла на ту фару, щоб не забирати з акумулятора. Все розумно і продумано, бачите, зручна рама переступати. Дивіться, яке комфортне сідло. Плюс тут є, тут амортизатор, що стоїть, щоб вам дуже м'яко було і комфортно. Так, то маєте зарядний пристрій оригінальний, бошовський. То маєте батарею бошовську оригінальну з ним. Фара, все дуже гарне. Планетарна втулочка шимановська. Тут в середині всі передачі. Дивіться, в якому стані рама, як новенька. Сім передач планетарна втулка має. Крила, все, бачите, дуже гарно все зроблено, бронепленочка тут поклеєна. Пістоновані усилені вода, резина швальба. Так, це мотор бошовський. Зараз ще вам все покажу, що все працює, підключається, зарядка, щоб не було ніяких претензій, бо то все провірене, без проблем. Когось буде цікавити така лялечка, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, там є рубрика електровелосипеди. Або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Так, зараз буду все підключати. Ключі все є. Раз. Батарея витягується. Так, де тут індикатор, що ви бачили? Ну, бачите, все чорне світить. Так, зараз будемо підключати. Опа! Раз. Все загорілося, бачите. Зарядочка пішла, блимає індикатор. Все працює. Bosch є Bosch. Все провірено. То маєте. Що там пишуть, собі прочитайте на батареї. Там Ліон, так і далі, тридцять шість вольт. Зарядочка так само. Можете собі почитати, що до чого.